Вітаю вас.
Доброго дня.
Є інформація, що ви завершили свою роботу директора ка ен пе «Золочівська центральна районна лікарня». Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, це абсолютно достовірна інформація. Я завершила свою роботу на посаді, яку я обіймала сім років. Контракт мій мав би закінчитися наступного літа, але деякі обставини мене змусили прийняти це рішення і написати заяву про зняття моїх обов'язків як директора ка ен пе.
Ваша думка, чи будуть наслідки з тим, що ви вже не працюєте на даній посаді для лікарні, для працівників?
Ну, незмінних керівників немає, і на фоні того, що е, ключове в моїх, е, як би правильно висловитися, м, робочих взаємовідносинах з власником е, і постійні нагадування на те, що, е, про те, що молодим треба давати дорогу, і неефективність менеджменту мене як керівника мусило би привести молоду, креативну людину на цю посаду. Я не заперечую, що менеджмент мій був не ідеальний, але е, суть в тому, що в мене є свій життєвий світогляд, погляд на те, що оптимізація, яка неминуча в закладі, вона, якщо відбудеться, то хай відбудеться без мене, по тій причині, що е, я обрала з дуальності хороший менеджер чи хороша людина, я обрала останнє. По тій причині, що життя складне, в країні війна, і знедолювати людей, звільняти з роботи я не можу по своїх переконаннях і по глибокому своєму життєвому досвіду. Як вплине, життя покаже.
Чи можете згадати позитивні моменти за час роботи, за стільки часу роботи на даній посаді?
Я хочу сказати, що на цій посаді в мене були абсолютно позитивні сім років в моєму колективі. Я безмежно поважаю свій колектив, прекрасних фахівців, медичний, немедичний персонал, які поруч зі мною стояли сім років, вони завжди мене розуміли, підтримували, навіть відстоювали, ви знаєте, в який спосіб мені дали підтримку пару років назад, коли було питання про те, що продовжувати мені мою діяльність чи ні. Мені колектив висловив довіру, і я працювала цей період. Безмежно вдячна колективу і, звичайно, я вболіваю, яке буде майбутнє нашого колективу, що буде з людьми, які будуть реформи, як команда наступників буде вирішувати ті складні питання, які перед ними вже окреслені. Але сподіваюся, що здоровий глузд і людське ставлення, холодні виважені рішення будуть прийняті на користь колективу. Особливе занепокоєння в мене зараз по подальшій долі нашого закладу викликає питання вирішення відокремлення первинки від вторинки. Я була неприхильником цього рішення. І зараз на рівні держави вже визначено, що цей процес можна відкласти до двадцять четвертого року. І я би хотіла, щоб наші депутати, коли будуть приймати це рішення, яке надзвичайно важливе як для медиків, так і для населення, щоб були виважені і заглянули своє серце, подумали, які ризики від того, врахували ризики, які можуть бути в випадку, коли первинка буде відокремлена від вторинки в час війни. Це матиме за соб-, потягне за собою фінансові ризики. Первинка, на мою думку, втратить фінансову стабільність. А медичне обслуговування буде втрачене по рівню надання якості допомоги.
Поділіться, будь ласка, своїми планами на майбутнє.
Ну, кажуть, плани, <laughs> якщо хочеш усмішити Господа, ти озвучуєш плани. Є проекти, які я бачу перед собою, є запрошення і пропозиції на певні проекти. Я зроблю маленьку паузу. Мені треба приділити увагу моїй родині, яка мене мало бачила в колі родини останнім часом. І коли буде щось конкретне і значуще, я, звичайно, скажу, що я вже прийняла рішення в цьому новому етапі, ким я буду, де я буду і чим я буду займатися.
А що б ви побажали своєму колективові на майбутнє?
В першу чергу я бажаю і колективу, і нашій батьківщині перемоги. Перемога, перемога, перемога – це те, що для нас найважливіше, те, що ми очікуємо, про що ми мріємо. Буде перемога, буде мир і буде все, всіх гаразд. Я бажаю своїм прекрасним друзям, однодумцям, щоб Господь беріг їх, вони берегли свої родини з Божою допомогою, щоб все складалося так, щоб ми один від одного завжди отримали тільки хороші новини. Дай Боже.